Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, завершився щойно перший півфінал Кубку преміум ліги з міні-футболу сезону 2023 років. WOODMALL-Femida і Хмельницькі делікатеси просто подарували, мабуть, кращий матч сезону на даний момент за напругою, за змістом, за розв'язкою. Після 1-1 основний час WOODMALL-Femida виграє в серії пенальті і крокує в фінал. Ну і з нами Андрій Караім. <clears throat> Андрій, вітаємо вас з перемогою. Перші ваші враження, в першу чергу, після такого матчу.
Ой, враження, дякую за привітання. Враження перші. Ну, звичайно, дуже багато емоцій, так як гра сьогодні закінчилась у серії після матчу пенальті. Це завжди дуже емоційне, дуже зрелищне таке явище. Ну, ми, що можна сказати? Ми готувалися до цієї гри. Ми виконали сьогодні задачу, і тепер у нас залишився ще один маленький крок – це виграти кубок, виграти в фіналі і здобути наші перші золоті медалі.
Ну, сьогодні була неймовірна атмосфера, шалена кількість болівальників, всі вони гнали свої команди вперед. Чи скучили за такою атмосферою, чи, можливо, трішки от було вам незвично до часів коронавірусу?
Ні, навпаки, дуже скучили, тому що ми вже два сезони грали практично без вболівальників, ось тільки на фінальну серію зимою прийшли вболівальники. Звичайно, така гра вона мотивує, заставляє бігти вперед. Футбол – це ж гра для глядачів, тому ми даруємо гарну гру сьогодні завдяки такій чудовій підтримці.
Але в той же час варто визнати так зі сторони, як мінімум, що більшість болівальників вони сьогодні були проти вашої команди.
Це завжди так.
Чи важко так грати, чи навпаки, от вам додає якоїсь мотивації, спортивної злості?
Певно, що не важко, тому що ми до цього привикли. За нас дуже мало, за нас дуже мало вболівають, ми завжди граємо, так сказати, на виїзді. Це мотивує в першу чергу, так, це заставляє нас бігти вперед, доказувати своєю грою, а не якимись там балачками за межами поля.
Ну, все вирішилось в серії пенальті, там вирішальним став твій сейв після удару Ковтуна. Чи тренували пенальті перед цим матчем? Чи всі настільки в такому порядку, що можуть забивати і відбивати їх навіть з відкритими очима, Андрій?
Ну, ні, з закритими <laughs> очима це вже трішки перебор, але ні, насправді цю неділю ми їх не тренували. Все було, так сказати, на імпровізації. Молодці наші пацани, які забили 5 з 5 Боді Тимощуку. Я зробив своє діло, витащив один з чотирьох, і сьогодні цього було достатньо.
Ну, зараз дуже багато зіркових футболістів в складі команди WOODMALL-Femida, але WOODMALL-Femida в першу чергу це сім'я, це команда, це одне ціле.
Сьогодні
Питання до тебе як до старожила. Вже дуже багато разів грали у фіналах і кубку, але от жодного разу не змогли виграти саме кубок. Так якось складається в вашій історії. Тому питання, з ким би хотілося вам більше зіграти в фіналі, ну і на твою думку, чи зможете нарешті от ви перервати от якесь певне прокляття?
Ну, З ким грати насправді без різниці, дві хороших команди, до яких потрібно буде налаштовуватись на максимум. А щодо другого питання, я вважаю, що ми вже готові перемагати, готові надівати на себе золоті медалі.
Ну що ж, дай Бог, щоб все так відбулося, але дякуємо в першу чергу нашим захисникам, нашим неймовірним Збройним силам за те, що ми маємо можливість знаходитись тут, отримувати такі емоції.
Згіден, на всі 100%.
Ну і вам бажаємо перемоги, дякуємо за інтерв'ю.
Дякую вам героям слава!
Слава Україні!